Вітаю вас на каналі Соня і негідники. У нас сьогодні нове відео, а це значить три нових історії про негідників. Про те, хто саме негідник, чи автори кожної з історій, чи люди, які їх оточують. Це вже ми з вами будемо зараз вирішувати. Отже, пропоную перейти одразу до першої історії. Чи негідник я за те, що сказав дівчині мого брата, що він зробив вазектомію, коли вона розповідала про їхні плани осісти і завести сім'ю? Упс. Мій брат Марк, 40 років, виграв у лотерею, коли йому було 20. Це була $1000 на тиждень до кінця життя. Він був молодий і хотів подорожувати. Він кинув школу і провів все своє доросле життя, в основному дивлячись на світ. Він приїжджає додому в гості кожні кілька років, і ми спілкуємося з ним по FaceTime, коли він в зоні дії сигналу. Він не подорожує першим класом і не зупиняється в дорогих курортах. Тож у нього є непогані заощадження. Цього року він приїхав додому з дівчиною, Хейлі, 28 років. Вони познайомилися, коли застрягли у Південній Америці під час пандемії. Вона подорожує відтоді, як закінчила університет, і працює за ноутбуком. Я, жінка, 54 роки, живу у тому ж місті, де народилася. Мені тут подобається. Мені подобається бути поруч з батьками та онуками і з більшістю моїх братів та сестер. Марк ненавидів бути наймолодшим з 8 і завжди клявся, що не матиме дітей. Наші батьки були старші, коли він народився, і, чесно кажучи, не мали на нього сил. Марк повернувся додому, коли йому було 30, і сказав, що він зробив вазектомію і що він не буде робити свій внесок у збільшення населення планети. Хейлі досить молода дівчина, до того ж розумна і мила. Я можу зрозуміти, чому в неї можна закохатися. Ми влаштували сімейне барбекю, щоб відсвяткувати приїзд Марка в місто. На подвір'ї та в будинку моїх батьків було близько 30 осіб. Я розмовляла з Хейлі про її майбутні плани тепер, коли світ знову відкрився. Вона сказала, що готова осісти і створити сім'ю. Я запитала, чи планують вони всиновити дитину в одній із країн, якими подорожували, чи спробують у Північній Америці. Вона сказала, що вони говорили про це і що у них буде принаймні одна власна дитина.
Ось тут я, мабуть, і схибила. Я запитала, де Марк зробив зворотню операцію після вазектомії, або чи робили вони екстракорпоральне запліднення. Я знаю, що вони можуть зібрати сперму з яєчка навіть після вазектомії. Вона замовкла і підійшла до Марка. Вони поговорили і пішли. Пізніше того ж вечора Марк подзвонив мені, щоб накричати на мене за те, що я зруйнувала його життя. Він не сказав їй, що планує продовжувати подорожувати і, можливо, всиновити дитину, якщо вони вирішать це зробити. Він сказав, що я поділилася приватною медичною інформацією і що він більше ніколи не хоче мене бачити. Я вибачалася знову і знову. Я справді не могла знати, що він планує майбутнє з цією дівчиною, не сказавши їй, що, можливо, бракує великого шматка пазла. Мені шкода його, але я думаю, що він повинен був сказати їй. Ну, в мене є декілька питань. <laughs> Що значить виграв лотерею і $1000 на тиждень? Тобто йому буквально кожного тижня приходить $1000, доки він якось підтверджує то, що він досі живий? Чи, типу, така велика сума, що якщо її поділити на тижні, тоді виходить? Я щось не дуже зрозуміла. Може, ви знаєте, як це може бути $1000 на тиждень? Не understand, але дуже цікаво. І так, очевидно, Марк засранець ще той. <laughs> Тут навіть не то, що негідник. Ну, негідник це м'яко кажучи. У коментарях пишуть наступне. Я працював у клініці ЕКЗ. Дружина здавала кожен аналіз протягом 6 місяців, перш ніж її чоловік нарешті зробив аналіз сперми, який показав, що він стріляє холостими. Він нарешті зізнався, що зробив вазектомію. Мені було так шкода дружину. Цілий рік спроб завести дитину і 6 місяців інвазивного тестування, а її чоловік нічого не сказав. What? Який жах. Ви зробили цій жінці величезну послугу. Ви показали їй, що Марку насправді байдуже, чого вона хоче в житті, доки він отримує те, чого хоче. Від тієї, хто колись був заміжньою за таким чоловіком, дякую вам від щирого серця. Схоже, це не так і рідко трапляється. Насправді так, насправді це не то, що червоний прапорець, це вже цілий, я не знаю, колючий дріт навколо цієї людини, який ще й до того до струму підключений. Такий натяк, що цю людину треба покидати як можна швидше. Насправді, ну, це дуже очевидний прояв такого агресивного нехтування нею, її бажаннями, її взагалі баченням свого життя.
І це, ну, повезло, дійсно повезло дівчині, що випадково авторка їй розповіла правду, і вона, якщо вона дійсно хоче мати свою дитину, що вона не потратила купу років свого життя на цю брехливу людину і, крім того, ще й не змарнувала цю свою можливість. То що 28 років, ну, це, звісно, вік ще молодий, але що стосується генетичних всяких приколів, то, наскільки я знаю, чим швидше, тим краще. Історія номер 2. І вона дуже потішна. Ні, ну вона сумна. Вона сумна, але автор <laughs> вміє подавати дуже кумедно навіть сумні речі. Чи негідник я за те, що був чесним і визнав, що вважаю свою дружину непривабливою після операції? Моя дружина нещодавно зробила пластичну операцію. Ми це обговорювали, і я був проти. Це було не моє рішення, і зрештою я не мав права голосу. Зараз вона виглядає дивно. Їй відкачали жир з обличчя, зробили губи, підтяжку шиї, інші речі, яких я не дуже розумію. Тепер вона викликає у мене вібрації моторошної долини. Хто не знає, моторошна долина – це поширене тривожне відчуття, яке люди відчувають, коли андроїди, людиноподібні роботи та аудіовізуальні стимуляції багато в чому нагадують людей, але не зовсім переконливо реалістичні. Ось приблизно таке. Це не дає мені спокою. Зараз вона повністю відновилась і хоче, щоб ми повернулися до нормального життя. Наприклад, щоб я почав ініціювати секс. Я робив це, але не так часто, як раніше. І коли я це роблю, то намагаюся влаштувати так, щоб було дуже мало світла. Минуло кілька місяців, і я боюся дивитися на неї. Очевидно, вона це помітила. Вона діставала мене, щоб я розповів їй, що сталося. Я намагався сказати їй, що просто втомився з роботи, або що я виснажений, що завгодно, тільки неправду. Вона не витримала і запитала, чи є у мене інтрижка. Я сказав, що ні. Вона попросила подивитися на мій телефон. Я розблокував його і віддав їй. Я не хвилювався, що вона там щось знайде, бо там було нічого знаходити. Вона провела годину, переглядаючи його, і нічого не знайшла. Вона попросила мене пояснити, чому я змінився. Я спробував пояснити, що я просто зараз не настільки зацікавлений у цьому. Ніщо з того, що я говорив, не було достатньо хорошою відповіддю для неї. Вона продовжувала копати, і нарешті я сказав правду.
Я не був різким чи брутально чесним. Я просто сказав їй, що її нове обличчя мене не приваблює і навіть відштовхує. Вона запитала, чи тому я тепер вимикаю світло. Я відповів, що так. Вона почала плакати і сказала, що їй потрібно побути на самоті. Вона поїхала до своєї сестри. Після того, як це сталося, мене обзивали всіма можливими словами. Її сестра сказала, що я шматок лайна за те, що образив зовнішність моєї дружини. І всі її друзі думають, що я козел. Я намагався нічого не говорити. Я не можу змусити себе вважати її привабливою. Я все ще кохаю її, але її обличчя зараз якесь дивне. Вона схожа на синього прибульця з п'ятого елемента. Перейдемо до коментарів. Не негідник. Це не моє, і мені дуже пощастило, що це не цікавить і мого чоловіка. Ви обговорювали це, ви висловлювали свої побоювання. Вона все одно це зробила. І це було її право. Але вибір має наслідки. І це ті наслідки, які вона активно обирала, знаючи, що ви відчуваєте. Свобода вибору не означає свободу від наслідків. Тепер вона не може прикидатися здивованим Пікачу. Ну, тобто, технічно вона може, але я на це не куплюся. А нацьковувати на тебе своїх літаючих мавп – це не круто. Я щось не розбираюсь в Пікачу і літаючих мавпах. Як пов'язаний Пікачу з літаючими мавпами, ви знаєте? Так, дійсно, так подумати. Кожної людини її тіло – це виключно там її рішення, що робити, як виглядати, але якщо тій людині хочеться подобатися, наприклад, своєму чоловіку, то тут вже не завжди можливо сидіти на двох стільцях одночасно. Та до цієї історії є оновлення, і давайте його почитаємо. Вчора моя дружина прийшла додому, і ми нарешті мали довгу розмову. Вона розповіла мені, що зробила операцію тому, що її мама і сестра вмовили її на це. Вони переконали її, що вона починає виглядати старою, і що я знайду собі іншу, якщо вона нічого не зробить. Тому мама дала їй гроші на операцію. Її мама і сестра виглядають як Брюс Кемпбелл у фільмі «Втеча з Лос-Анджелеса».
My God, they're real. What a beautiful blue eye.
Вони останні люди на планеті, яким варто було б радити комусь зробити пластичні операції. Я використав деякі коментарі, які прочитав у своєму дописі, як тези для розмови. Я сказав їй, що кохаю її, і що вона та людина, з якою я хочу провести своє життя. Я сказав їй, що після операції знадобиться деякий час, щоб пристосуватися, і що коли я звикну до її нового обличчя, я навчуся цінувати його.
Вона запитала мене, чи хочу я, щоб вона дізналася, чи можна все повернути назад. Я мало не накричав на неї. Найменше на світі я хочу, щоб вона зіпсувала своє обличчя ще більше, ніж зараз. Я попросив її, щоб вона просто залишила його в спокої і дала мені звикнути до цього. Ми проговорили близько 3 годин і вирішили, що її мама і сестра не будуть брати участь у прийнятті будь-яких рішень в нашому житті в майбутньому. Ми будемо шукати сімейного консультанта і, можливо, індивідуальних консультантів для кожного з нас. Я намагатимусь щодня показувати їй, що я все ще вважаю її бажаною, а вона намагатиметься вірити мені, коли я кажу, що кохаю її такою, якою вона є. Ми поговоримо з її мамою і сестрою, скажемо, що робимо перерву від них. Ми заблокуємо їх і розберемося з усім, перш ніж дозволити їм повернутися в наше життя. Дякую всім, хто намагався мені допомогти. Я хотів би додати, що не думав, що є так багато хлопців з дивним фетишем на синіх кальмарів. Признавайтеся, глядачі, любий чат твіча, хто тут має фетиш на синіх кальмарів. Що там у коментарях? Я взагалі не впевнена у своїй зовнішності, але знаєте, хто мені каже, що я красива, хоч я і схожа на картоплю? Моя мама і сестра. До біса сім'ю твоєї дружини за те, що вони з нею так поводяться. Це make sense. Її мама та сестри виглядатимуть принаймні шокованими, коли ви розкажете їм це. Відповідь автора. Ні, не будуть виглядати шокованими. У них рухливість обличчя, як у жертв двостороннього інсульту. Такі справи. Ну, це дійсно капець. Просто. Уявляєте, живе собі людина. Все в неї добре, сім'я, чоловік, її любить. А тут на тобі мама із сестрою кажуть, ну ти якась вже трохи страшненька, старенька, щось таке собі виглядаєш. І дівчина, жінка так просто йде і дійсно робить цю операцію, хоча вона цього не хотіла. Ну, це була не її ідея. Не то, що вони її підтримали в такій ідеї. Вони придумали це за неї, і їй це, ну, тюхали, так би мовити. І це дуже сумно. Цікаво, чому вона на це пішла. Мені здається, судячи з того, як пише автор, виглядає, ніби вона б мала знати, що вона йому приваблива, що він її кохає.
Але, бачите, miscommunication. Якби вона просто якось звернулась до нього, спитала: слухай, тобі не здається, що я виглядаю якоюсь старою? Чекайте, вона ж питала. Вона ж питала, і він сказав: ні, не треба, не роби операцію, не треба, будь ласка, це зайве, не треба. А вона все рівно зробила. Він автор золотко, насправді. Автор насправді чудовий, тому що він мало того, що дуже-дуже-дуже легко, ніжно, так м'яко з нею поводиться. Крім того, що він не зреагував якось різко негативно на те, що вона зробила це попри його прохання цього не робити. Те, що він так м'яко зреагував на те, що вона ще й його звинуватила в зраді і вимагала телефон дивитись, якщо чесно, дуже великий відсоток людей, я думаю, вже би вибісився страшенно, і це би було розлучення з дівочою фамілією. Ну, автор просто чудова людина. Видно, дійсно кохає свою дружину дуже сильно. Дуже. Вау. Це просто вау. Ну, <laughs> але референси в нього. Тож так, не забувайте казати своїм близьким і любимим людям про те, як ви їх любите, про те, які вони красиві, про те, як ви цінуєте те, які вони є, і зовнішньо, і внутрішньо. І, може, тоді вони будуть себе почувати комфортніше і не будуть робити дурниць всяких. А може, й будуть. <laughs> Головне – комунікація. Чи негідник я за те, що вистрибнув з вікна ванної кімнати, щоб уникнути спроби моєї мами змусити мене та мою колишню наречену помиритися? Трохи передісторії. Я зустрічався зі своєю колишньою нареченою Сарою 4 роки. Ми планували одружитися в листопаді 2020 року, але на початку цього місяця я дізнався, що вона мені зрадила. Вона благала мене дати їй ще один шанс, але я відмовив. Проблема полягала в тому, що бути обдуреним, на мій погляд, є повним приниженням, тому я ніколи нікому не казав, що це було причиною нашого розриву. Зі зрозумілих причин Сара також не казала людям, що ми розлучилися через її зраду. Тож люди звинуватили мене в розриві, включно з моєю мамою. Вони просто бачать, що я кинув її зненацька. Я дуже суворо не контактував із Сарою після того, як дізнався, що вона мені зраджує.
Сара розмовляла з моєю мамою і переконала її, що якщо ми зможемо поговорити ще раз, ми зможемо помиритися. Моя мама жорстко тиснула на мене, щоб я поговорив із Сарою, але я пояснив, що немає жодних шансів, що ми коли-небудь повернемося один до одного. Тож сьогодні ввечері я прийшов до мами, бо вона приймає родину на святвечір. Я там трохи поговорив зі своїми тітками, дядьками та двоюрідними братами, коли в двері подзвонили. І я побачив, що це Сара. Я запитую, що відбувається, і моя мама каже, що запросила Сару, щоб ми могли вирішити це в дусі свят. Зараз я розлючений, тому що єдиний спосіб пояснити мій бік історії – це розповісти всім, що мене обдурили і зрадили. Повне приниження перед усією родиною. Тож, коли мама пішла до вхідних дверей, я пішов у ванну. Моя мама почала стукати в двері, кажучи, що мені потрібно вийти і поговорити з колишньою, як дорослим. Я кажу до біса, вибиваю віконну сітку, сідаю в машину і їду додому. Нещодавно подзвонила моя мама і сказала, що розриває зі мною стосунки через мою поведінку. Вона справді зациклена на тому, що я вистрибнув із вікна. І що Сара завжди буде для неї як дитина. Капець. А її реальна дитина. Ну, типу, син. Реальний, буквальний. І після цього мені зателефонувала моя сестра, щоб розкритикувати, що я зіпсував Різдво. Я зламався і сказав їй, що Сара зрадила мені, тому я її кинув і не хотів бачити її ні за яких обставин. Вона назвала мене великим мудаком, який бреше, щоб прикрити себе. Чи справді я не правий? <laughs> А що таке? У нас сьогодні парад поганих родичів. Так і назву, напевно, <laughs> відео. Коментарі. Не поганець, але, чувак, серйозно. Це було б так приємно, якби ти просто став посеред вітальні і оголосив усім, що ти залишив її через те, що вона зрадила. Чому зрада мала б погано позначитись на тобі? Ти ж не зробив нічого поганого. <laughs> Наступний коментар дуже влучний, прям 10 з 10. Ти що, живеш в якомусь ромкомі, де ніхто ні з ким не спілкується? <laughs> Реально. Коментар автора. Моя сестра сказала, що якби Сара дійсно мені зрадила, я б негайно це розказав. Вона думає, що я фактично уникав свою колишню, а потім вигадав історію, яка змусить співчувати мені лише після того, як всі обернулись проти мене.
Як так може бути? Як родичі, такі близькі, мама, сестра, як вони можуть підтримувати якусь чужу людину, іншу, а не свого сина, навіть якби він був неправий. Але ж, якби просто прийшла, наприклад, Сара така і каже: він покинув мене так неочікувано, ну, не знаю, навіть якби вона сказала, він мені зрадив, і що? О, вони б їй повірили, своєму сину ні, а от їй вони би повірили. Сказали, бідолашечка, відмовимось від сина, бо ти моя доця. А, бой, за що? Чому? Його ненавидять просто, його родичі. В першій історії родич, оцей брат, якийсь трошки, ну, негідник, <laughs> брехав своїй дівчині про те, що в них буде дитина, хоч в нього там не дуже є, можливість. В другій історії, що було, я вже забула. В другій історії мама і сестра мало того, що змусили свою рідну людину зробити операцію, яку вона не хотіла. Ну, підбили буквально, дала гроші на це і переконала це зробити. Ну, то, звичайно, як мама і сестра тобі кажуть, ну ти страшненька, зроби щось, бо чоловік піде, чоловік зрадить, ти йому ж не потрібна, знайде молодшу кращу. Взяли, натиснули. Ой, самооцінку, мало того, що самооцінку їй задавили, так ще й буквально зробили, ну, такі незворотні наслідки для її обличчя. Уф, уф, а тут? А тут мама і сестра відмовились від сина, бо так. Уф, важко. З такими родичами і ворогів не треба. Але автор точно не негідник. Якщо чесно, я б зробила ідентично. Я б теж вилізла через вікно і звалила геть. На цьому, я думаю, відео будемо завершувати. Напишіть свої враження в коментарях. А якщо не хочете написати своє враження, то напишіть просто що-небудь для поширення відео, буду дуже вдячна. Крім того, маю маленьке питання, тому що я також бачила на Reddit історії типу страшненькі такі, ну, але вони, очевидно, вигадані. Ну, і такі вони специфічні, тому що видно, що вигадані, але місцями, може, навіть і непогано було би послухати, як ви на таке дивитеся, чи хотіли б ви вигадані кріпові історії. Ось, дякую за перегляд, гарного дня, всього доброго, до зустрічі!